У Полтаві відкрили меморіальну дошку Герою України Тарасові Бобаничу. Хто він?
Завжди був активний, динамічний. Весь Майдан пройшов.
В обласному центрі працюють волонтери всеукраїнського табору «Будуємо Україну разом». Що саме ремонтують?
Головна задача – це демонтаж цих трибун і там батареї.
У Полтаві роздають безплатні гарячі обіди для переселенців. Хто саме може отримати?
Дочка зареєструвалася, у неї є пільги.
Під час оборони України загинув 51-річний військовий Сергій Терновський із Решетилівської громади. Про це Суспільному розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Старший солдат поліг 26 листопада під час артобстрілу поблизу селища Курдюмівка на Донеччині. Воїн народився у селі Хоружі, де у нього залишилися дружина та двоє синів, повідомила на Фейсбук-сторінці голова Решетилівської громади Оксана Дядюнова. Дата та місце прощання поки невідомі. 23 листопада поблизу села Новомихайлівка на Донеччині загинув 23-річний Андрій Міщенко. Боєць мав звання солдат, проживав у селі Батьки Опішнянської громади. У нього залишилися мати та брат. Прощання відбудеться 29 листопада, повідомив Суспільному голова громади Микола Різник.
Завжди був активний, динамічний. Весь Майдан пройшов. Він був постійно сповнений енергії, тобто це людина, яка могла заряджати, вести за собою.
Так командир правого сектора Андрій Стемпіцький розповідає про свого побратима Тараса Бобанича з позивним «Хаммер». На честь загиблого військового у Полтаві відкрили меморіальну дошку.
Коли почалася війна у 2014 році, від того часу він залишив юридичну контору, де працював юристом, і час від часу він їздив на війну. Тобто це могло бути 2-3 рази в рік. І коли почалась повномасштабна війна, він став командиром другого батальйону, він очолив свій батальйон. 8 квітня у мене чоловік загинув.
Тарас Бобанич був родом зі Львівщини, а на Полтавщині протягом 2022-го базувалося його добровольче формування. Встановили меморіальну дошку барельєф за гроші благодійника на одному з будинків у центрі міста, аби полтавці могли її побачити.
Наш Тарас прожив достойне, достойне, достойне життя. Можна в людини забрати тіло, але не можна забрати дух, дух націоналіста, дух патріота. Наш Тарас завжди в любу хвилину йшов на допомогу людям.
І дуже, дуже, дуже тяжко говорити і знаходити ще якісь слова.
Приїхав на відкриття дошки побратим військового Андрій Гересенко.
Ми від початку повномасштабного вторгнення воювали на Київщині. А коли на Київщині бойові дії закінчились, то наш батальйон перемістили в Барвінкове під Ізюм на Харківщину. В перших ж боях він загинув. Був танковий бій, у них прямою наводкою влучив танк. Він виводив хлопців звідти, щоб всі не загинули. І одним із останніх лишався. І разом зі своїм побратимом ще з Франківщини вони загинули.
Кожен день, кожну годину він працював на нашу перемогу. Завжди без перервів, без передихів, без відпусток. І, відповідно, до останнього дня, тобто він був зі зброєю в руках і загинув як воїн в бою.
Кожне велике місто нашої України має пам'ятати своїх героїв. І я вважаю, що не тільки те, чи ти причетний до Полтави. Так, ти причетний до всієї України, тому що ти був українцем, тому що ти поклав своє життя за Україну.
24 серпня президент Володимир Зеленський присвоїв Тарасу Бобаничу звання Герой України. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
У центрі села Стасі Диканської громади 28 листопада зібралися близько сотні місцевих жителів.
Ми вийшли сьогодні, наші односельці, для того, щоб захистити нашого колишнього сільського голову, а тепер селищного голову Давиденка. Перше, що він зробив, село прибрало свій зовнішній вигляд. Воно стало акуратне, чисте, були представлені всі умови для того, щоб прибирати сміття. Друге, придбана вся техніка. Він зробив дуже багато, наприклад, ось доріжки.
Отстроєний клуб, отстроєна школа, поміняні вікна садик, все, амбулаторія, все зроблено, все це при Давиденкові.
За словами Юрія Дрозда, зібрання у селі ініціювали через соцмережі. У самій Диканці цього ж дня люди вийшли до будівлі селищної ради.
Вас вибирали виборами.
Усунути Сергія Давиденка із посади голови громади депутати вирішили 25 листопада, коли ініціювали засідання сесії.
Проголосували за прийняття рішення про висловлення недовіри Диканському селищному голові та дострокове припинення повноважень Диканського селищного голови. 19 депутатів.
Я був присутній на початку, але потім я покинув зал засідань, так як я не вважаю за доцільне сьогодні розглядати питання недовіри Диканському селищному голові.
Частина депутатів коментувати рішення Суспільному відмовилися. Натомість його обґрунтували під час попередньої сесії у жовтні.
Селищний голова не забезпечує здійснення наданих йому повноважень, фактично саботує належне забезпечення добровольчих підрозділів громади, що підриває боєздатність підрозділів територіальної оборони. За більш ніж 8 місяців перебування в нашій державі у стані війни жодне укриття громади не приведено до повноцінного належного стану. Не побудовано, не розпочато будівництво жодного нового укриття.
Це суб'єктивна думка депутатів. На сьогоднішній день немає жодних підстав про моє висловлення недовіри. Більшість депутатів об'єдналася і скористалася своїм правом. Я є діючим головою Диканської селищної ради.
Як розповіла Суспільному жителька громади Наталія Кущ, місцеві зібрали приблизно 2,5 тисячі підписів проти висловлення недовіри голові. Їх планують передати в Офіс президента. Нагадаємо, на посаду Сергія Давиденка обрали восени 2020 року. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
У Кременчуці ОСББ та житловим кооперативам компенсують із бюджету громади половину вартості закуплених генераторів. Таке рішення 28 листопада ухвалили депутати на сесії міської ради, повідомив у телеграм-каналі голова громади Віталій Малецький. За його словами, мають відшкодувати 50% ціни, але не більше 30 тисяч гривень за генератори з потужністю від 3 кіловат. Заявки прийматимуть у міській раді.
Шестеро волонтерів демонтують трибуни у приміщенні Полтавського педуніверситету, де раніше була навчальна аудиторія.
Демонтаж зараз у нас трибун. Вчора був у нас демонтаж плит, стін оцих, ну ще тут трошки залишилося, трибуни заважають це додемонтовувати. А так зараз у нас головна задача – це демонтаж цих трибун і там батареї.
Роботу виконують волонтери всеукраїнського табору «Будуємо Україну разом». Організація виникла 2014 року на базі української освітньої платформи. Тоді волонтери об'єдналися заради відновлення будинків, які знищили під час війни на сході України. Нині ж, зокрема, ремонтують помешкання для переселенців, які вимушено переїхали до інших областей України. Також створюють освітній простір.
Я вирішив долучитися, тому що це шанс допомогти людям у такий складний час. Це також новий виклик для себе, це можливість пізнати щось нове, тому що у нас дуже цікава і гарна культосвітка, культурна програма після роботи на об'єкті. Ось, наприклад, сьогодні ми будемо танцювати, малювати петриківський розпис.
Ця аудиторія буде розділена на низку таких зон, де буде можливість різного роду проведення заходів, гри в шахи, перегляд фільмів, читання віршів, змагань. Інша зона – це буде зона психологічного релаксу, тренінгу, де під наглядом спеціалістів буде проводитися ціла низка заходів для реабілітації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб в громаду, полтавську громаду і адаптації до нових умов життя.
До будівельного табору у Полтаві долучились місцеві жителі та волонтери із 7 областей, розповіла Анастасія Дишкант.
Ми або самі шукаємо громаду і пропонуємо їм долучитися до буру, або громади самі нас знаходять. Команда місцева з Полтави взяла участь у навчанні «Відбудуємо Україну разом» стосовно того, як організовувати табори в своїй громаді. І так вийшло, що сьогодні ми вже тут. Об'єм робіт у нас доволі великий, сподіваємося встигнути за 3 тижні зробити те, що запланували.
Ремонтують також 8 кімнат в одному із гуртожитків університету. Там живуть переселенці, які приїхали до Полтави через війну.
Ми тут робимо косметичний ремонт, щоб коли вони заїжджають, то вони відчували якийсь затишок, а не те, що вони все втратили, тут приїхали сюди, тут ще гірше.
Працюватимуть волонтери у 3 заїзди по 7 днів. Щодня на об'єктах зо 2 десятки людей.
На цьому заїзді будемо більше такий демонтаж, більше шпалери зривати, а далі вже буде шпаклювання, покраска і вже оформлення так нормально простору.
Вирішили прийняти участь, тому що це робиться для нашого університету, для наших людей.
Щось робити щось своїми руками, ну це реально класно.
Як розповів перший проректор педуніверситету Олексій Гура, на ремонт приміщень витратять понад 500 000 гривень. Ці гроші надають благодійники. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
У середмісті Полтави близько 13-ї години вишиковуються у чергу переселенці. Вони можуть отримати їжу від благодійників.
Дочка зареєструвалася, у неї є пільги. Я прихожу, занимаю чергу. Ну, черга быстро проходит, в общем, подходим в порядке очереди. Вот это второе, вот. Каша рисовая, мясо и гарнир там. И вот такие пакетики супа, которые приносишь домой, завариваешь кипяточком.
Гарячі обіди від благодійного фонду «Карітас Полтава» почали видавати у травні. За цей час їх отримали приблизно 7 тисяч людей. Роздають у будні із 13-ї години, розповіла Суспільному заступниця директора фонду Оксана Корольова-Буцько.
Кожен, хто підпадає під критерії вразливості, а саме це особи з інвалідністю, багатодітні родини, важкохворі, Одинокі самотні батьки і люди старше 60 років. Всі можуть отримати ці абонементи. Приходячи до нас, попередньо реєструються, їм дають картку абонемент, і вони протягом 30 днів можуть приходити до нас і отримувати гарячі обіди.
Оце що такий абонентський талончик. Кожний день треба приходити, не пропускає. Субота, воскресенье вихідний. Ну, нормальні обіди дають. Дається на місяць. На місяць. От як місяць отримаю, поотримують, потім вже інші люди будуть отримувати. Мешкаю на квартирі з хазяйкою, тому готовить якби, ну, не дуже так стараєшся, щоб газ не розходувати. І це мене устраює. Аби ще дали повторно талончик, то я б взяла б ще талончик. Пенсія маленька, 3 тисячі в мене всього, тому ця допомога дуже гарна.
Їжу для переселенців готують волонтери та працівники фонду. Меню щодня різне, а всі, хто отримують обіди, попередньо зареєструвалися, каже Оксана Корольова-Буцько.
Як при звичайній реєстрації на отримання гуманітарної допомоги, це обов'язково оригінали документи. Це паспорт, код, довідка внутрішньо переміщеної особи і обов'язково підтвердження тієї чи іншої категорії.
Приїхала з міста Харкова, Салтівка. Нас там розбили квартиру. В перший день мене ранили, півголови мені розбили, зуби ось вибили. Звернулася за допомогою, зареєстрували, дають нам дуже гарні продуктові набори, обіди.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Вночі мокрий сніг із дощем, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці туман з видимістю 200-500 метрів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Упродовж доби температура у регіоні від 3 градусів морозу до 2 тепла. В обласному центрі вночі та вдень від мінус 1 до плюс 1 градуса.